Хей, ви на моєму каналі. Сьогодні буду повторювати мейкап Wednesday. Я вже колись вже робила <laughs> мейкап Wednesday. Типу, 22-му році я навіть це не знімала, я просто повторювала для себе, тому що мені було дуже цікаво. Ось, і я навіть іноді, ну, іноді так нібито виходила з дому, я не впевнена. Ось, але робила його. В принципі, класно, да, я робила школу, я зараз так в школу сходила, <laughs> точно пам'ятаю. Ось, я типу, ну, я повторювала, по-моєму, по її фото. Ось, ну, типу, я, в принципі, пам'ятаю, що як робити. Ось, але я все ж таки знайшла фото, ну, типу, я буду прям робити по її фото. От. Типу, да, я, можливо, заходила в туторіал, я вже не пам'ятаю, я навіть купляла косметику для неї. Ось тому у мене завдяки цьому є ще косметика, да. Я сподіваюся, що вона ще не стухла. Ось, тому завдяки неї я маю косметику, да, я знаю плюс-мінус, як повторювати. Ось. Тому да, мені дуже страшно дивно повторювати її знов, але ну що маємо, що маємо, а це не, ну, повторюю, коли виходить новий сезон. Хочу сказати, що не прям складний мейкап, що його прям дуже складно повторювати. Можливо, там я, ну, я не буду наносити там этого, боже, тоналку, це все я не буду наносити. Я буду так, по базовому. Тому да, перше, що я буду наносити, це підводить очі. Тому що сказати, що я буду з нею мейкап робити? Тому що, ну, іншу я прям не можу сказати, що мені прям дуже этот, вона біла. Ну, як біла, ну вона как бы не прям біла, но така бледная-бледная. Я, ну, не буду нічого зробити, тут не треба це все. Ось, я буду підводити тільки очі, фарбувати губи. І все. В принципі, на цьому все. Типу, це не прям дуже складний. Можливо, там щось треба ще, але це вже все, вже поздно. Я буду робити тільки це і все. Ось. Беру своє зеркальце, та, і буду малювати глаза. Тому що отут, в принципі, я тут пам'ятаю, що я прям купляла цей олівець із-за цього. Я дуже сподіваюся, що я потім зможу нормально зняти свого мейкап, тому що, ну, я не хочу цілий день так ходити. Ну, типу, в принципі, класно, але, ну, мені подобається взагалі оці такі підводені очі, всі діла, але я не хочу так ходити, окей? Тому так. Перше око, в принципі, вже готово. Не знаю, мені здається просто, що у мене око це більше стало. Мені так хочеться, щоб воно здавалося. Ну, ладно, і в мене тут прям здається, що тут прям все чорне, але воно не чорне. Ладно, окей. В принципе, все. Это выглядит кринжово, мне это вообще не нравится. Она типа.
Я не знаю. Раніше мені більше подобалось, чим зараз. Это, ну, типа, это еще ок, а это не ок вообще. Кажется, не будь мне визажистом. Просто это ужас. Ти мені визажистом, ну і ладно. Так, що ми далі будемо робити? Далі ми будемо фарбувати. Нет, ми не будемо фарбувати віще, я згадала. Далі ми будемо красить. Далее мы будем фарбовать тенями глаза черным. Вот, кисточка, я не помню, у меня есть кисточка, нет. У мене взагалі є, але це синій, ладно, це окремо. І так, ваші ставки. У мене є кисточка или нет? Я просто, у мене дві косметички. Ось, тому зараз подивимось, що у нас тут. Да, у мене, і да, я знала, у мене є кисточка. Еле четыре покупали, вот такая вот двойная. Трішечки вже життям побита, ну ладно. А, боже мой, что сказать? Типа, ужас. Я в шоке. Що сказать? Що вийшло, это ужас. А я взагалі гірше у мене ще вийшло. Я вирішила хоч щось зробити адекватне. Я сподіваюся, що щось адекватне вийшло. Але мені здається, що ні. Ось тому. Ой, у мене все падає тут, все падає. Тому далі все ж таки ми нарешті йдемо до туші. Туші, я думаю, це буде найлегше, я сподіваюся на це. Ось така от туш. Да, туш. Ой, мамочки. Фарбуюсь тушу я раз в год або тільки для відео. Супер. Отакими от движениями. От мені цікаво. Типу, я завжди, коли, ну, типу, я дуже рідко фарбувала эти очі туш'ю, але я завжди фарбувала эти вот, как они называются, боже мой. І верхні, і нижні эти вот реснички, да. Але я думала, так всі роблять, але виявилося, що так роблять не всі. Пишіть в коментарях, ви фарбуєте нижні реснички чи ні. Типу, ну я взагалі не розумію, ну, типа, ну, конечно, да, типа, верхних и так достаточно, але, не знаю, как по мне, надо фарбовать все, потому что тогда, ну, не такой эффект будет. Да, я тут пока дивилась, я поняла, что надо мне тут еще подмалевывать, потому что это ужас просто. Ну, это надо что-то тут некрасивенько у меня вышло. І все. Далі ми приступаємо до дуже цікавого моменту. Це фарбування губ. У мене є отака туш, помада.
Вау, класс. Это просто смена а мы просто красим губы. Это, мне кажется, губы единственное будет, что похоже на Wednesday. Это реально це прям как у нее. Ну, я верю в это. Это он, сто пудов. Що це кринжовий мейкап. Мені дуже подобається раніше, він мені подобався більше. Ось. Тому да, пишіть, чи фанатяли були в 22-му році по Wednesday і робили мейкап у неї як у неї, да? Мене навіть Wednesday раніше назвали. Навіть у когось було підписано Wednesday, в контакт мені так сказав. Окей, але на цьому буду закінчувати. Буду закінчувати з цим кринжом, знімати цього, тому що так крінж. Не фу, мені не подобається. Але ви повторите. Окей? Ладно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі у новому відео. Bye!